Нову театралізовану виставу "Новорічне шоу від Міккі" приготували до Різдва і Нового року в обласному театрі ляльок в Кропивницькому. У виставі чотирнадцять персонажів, одинадцять із них – ростові ляльки, розповідає авторка і співрежисерка Олена Мудрієвська.
Сюжет такий, що е, в країні Діснею Мікі кожного року проводить новорічне шоу, на якому Санта здійснює бажання. Маленька Міні, яка, у якої дуже багато бажань, вона також хоче заслужити, продемонструвати свої якісь вміння і навики, за що Санта буде здійснювати і її найзаповітніше бажання.
Постановці зібрали персонажів з різних дитячих анімаційних фільмів та об'єднали сюжетом. Роль Санти грає заслужений артист України Геннадій Стогодюк, одягає костюм.
Хо-хо-хо-хо!
Над постановкою працювали з жовтня цього року. Намагалися створити сучасне і казкове шоу, говорить співрежисерка та акторка Інна Марченко.
Намагаємося, щоб батьки відірвали дітей від гаджетів, від телевізорів, взяли за ручку і привели в театр, щоб дитина була у казковій атмосфері. Дорослі себе відчули дітьми і поринули у світ казковості.
Для вистави купили мультимедійний відеопроектор, за допомогою якого на сцену транслюється картинка.
Допомагає більше урізноманітнити роботу, зробити її яскравішою, сцену прикрасити. Ну, в технічному плані це дуже велика наша така, наш здобуток в технічному плані, який до цього у нас ніколи не використовувався. Його ціна дев'яносто чотири тисячі. Це власно зароблені кошти.
Нині працівники костюмерної закінчують виготовляти костюми персонажів.
Ось, бачите, я роблю такий ескіз. Отут тільки голова у нас ростової ляльки, так? Поролон вказую на ескізі. Поролон, який є, є тройка, є двойка, сітка для очей використовується.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять першого та двадцять другого грудня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.